Звуки скрипки, контрабасу та тромбону лунають на сцені філармонії. Музиканти готуються до репетиції, пояснює скрипалька Леся Гонтаренко. Перед початком змащує смичок.
Це дуже важливо для того, щоб було зчеплення із струнами. Від цього звук.
Це підготовка до відкриття фестивалю «Музичні імпрези України». Лунати будуть твори класиків та сучасних українських композиторів, розповів диригент Олександр Дяченко.
Якщо ми ті попередні роки ми присвячували повністю концерт сучасним композиторам України, то на цей раз ми вирішили частково це використати, частково зробити. І тому в нашому, в нашій програмі буде виконано чотири твори українських композиторів.
Серед них Сергій Леонтьєв, колись студент Черкаського музичного училища. Тепер, розповідає, пише музику для кіно та телебачення. І сьогодні вперше звучатиме його твір. Говорить, хвилюється.
Для композитора це завжди хвилюючий момент, коли його твір звучить у, як самостійний твір у концертному залі. Це зовсім інший підхід.
В руках Сергій тримає партитуру. Тут сорок сторінок і ноти писав він сам.
Складається з декількох фрагментів музики, яку я писав саме для кіно.
Директор фестивалю «Музичні імпрези України» Євгенія Марчук говорить, так хочуть підтримати українське академічне мистецтво.
Фестиваль взагалі триває весну, літо і має біля двадцяти проєктів. Це є конкурс композиторів, це є концерт симфонічного оркестру, буде хоровий концерт.
Афішу фестивалю можна знайти на сайті музичних імпрез та в соціальних мережах, додала Євгенія. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.